Ковельський – це один із віддалених куточків нашого міста. В цьому мікрорайоні розпочалося облаштування зони відпочинку. Територія, яка знаходиться за заводом залізобетонних шпал, донедавна нагадувала зарості, що переплітаються з травою, кущами, чагарниками. Нещодавно тут розпочалися роботи по облаштуванню цього місця.
Рішення керівництва міста і Ради керівників міста для проведення зони відпочинку для крайнього Ковельського парку, крайніх наших будинків Ковельського парку. Ми вирішили зробити місце, де люди могли відпочити, погуляти, посидіти. І ми зараз починаємо нею займатися. Ми вже повбирали траву, повирізали кущі. І ми зараз почали відкачувати воду і хочемо почистити оцей весь басейн. Зробити там края, облаштувати, щоб люди, щоб діти, особливо діти, вони завжди тут купалися, щоб діти могли скупнутися. Тут риби дуже багато було. Вечором завжди сиділи рибалки. Ми хочемо це відновити, просто відновити, щоб тут можна було відпочивати. Ми хочемо поставити тут такі є лавочки, щоб були де посидіти. Ми хочемо поставити такі бетонні блоки, щоб можна було десь, може, якийсь шашлик пожарити, десь посидіти, щоб люди отут десь відпочили.
Найближчим часом будуть продовжені роботи щодо очистки водойми та її поглиблення. Як відзначають спеціалісти, все залежить від швидкості забезпечення технікою. Також планується прокладання алей та встановлення альтанки.
На осінь ми хочемо насадити тут сосен, ялинок, щоб була така зона відпочинку для цього району міста. І тому ми зараз цим займаємося, і я хочу сказати, що, звичайно, міський голова підтримує нас у цьому питанні, і ми навіть з ним говорили, отам біля дому, крайні, де, де, за моєю спиною, він там хоче взагалі поставити таку добру площадку спортивну з всім комплексом, і він обіцяє нам це зробити, але поки це буде, ми зараз тут робимо такий, хочемо зробити, ну, гарний косметичний ремонт.
Зону відпочинку планують завершити до травневих свят. Як вона буде виглядати після реконструкції, ми обов'язково покажемо в наших наступних сюжетах.